Всім привіт. Гарний сьогодні деньок такий. Гарний деньок. Сонечко вийшло з-під хмар. Вітерець такий північно-західний. Підключаю все нових голубків. Ну там вгорі ті, що вже бачили небо. Там карий той вирваним хвостом. Да, ось він. Хитрун і кримак дві збоку. Не <clears throat> знімав пару днів. Були прильоти ястребині. Трошки позаганяв був голубів на днях ось. Дав їм перепочинок. Думаю, нехай трошки наберуться. Наберуться сміливості, так скажу, тому що були дуже знов стресові такі польоти. Голуби так не дуже високо, але і кидаю в цю компанію вже голубів, які просяться, які вже хочуть теж літати. Це, до речі, голубочка ось. Бачите, випала. Ну, скільки вона політала? Ну, хвилин 10, мабуть. Я поки пішов, камеру взяв, роздивився. Так вона вже, бачите, ось. Вже тут над хатою сідає вже. Опа, опа, опа. Сідай, я сказав. Дивіться, як вона нарізає ось. Я думав, вона сяде. А чому вона не. А, дикарі пролетіли, зрозумів. Боїться вже всього голуби. А, о, все, дивіться, що вона боїться, бачите? Кажу, на дикарів. Пішов, брати що буде? Треба вставати. Да. Буде зараз брати. Як? Це, по-моєму, малий, чи що? Знов малий. Ось голубка прилетіла. Ось голубка прилетіла. А де той малий дівся, я не знаю. Зараз покладу камеру і піду пошукаю його. Не взяв він цю голубку. Не взяв він цю голубку. Ось прямо він. Ось тут над хатою в мене.
Ви бачите? Так, тепер до теми. Оце, мабуть, у мене вивелась ціла сім'я, ви знаєте? Бо я одного завіз, один у мене застряв лапами. По-моєму, я. Да, не показував, покажу ще. Ні, вже, по-моєму, показував. Один застряв лапами. А це третій все, це теж перепелятник, дивіться. Головне, що він, дивіться, гуляє над голубами. Все, бачите, я їх не випускаю. А він над ними гуляє, дивіться. Бачили, яке воно стерво? Ах ти ж. Ах ти ж. Гуляє, гуляє. Так, а де та трійка? Зараз я від... Де ця трійка вгорі? Я, ви знаєте, її. Зараз буду шукати її. Бо на тому місці, де я їх залишив, я там їх не знаходжу. Там, де вони тільки що стояли, я їх там не знаходжу. Зараз буду шукати. Ну, вони, певно, бачили цей приліт. Певно, бачили. Може, зреагували якось. Треба зараз буде вивчити ситуацію. Хочу потримати, тому що треба знати, куди те оце воно полетить. Чи воно десь сяде в засідку зараз, чи воно геть полетить за горизонт, треба це знати. Ви бачите, ну, ёлки-палки, га? Гляньте, що робить. Біля мене. Зараз скажу, скільки біля мене він. Ну, ого. Так я думаю, що метрів біля 400. Метрів біля 400. Так, хочеться голубів пошукати. Давайте я відпущу його. Він у мене так на очах. Так, голуби де? Ну вже десь піднялися високо так. Ти дивися, я не бачу голубів. Ви бачили, я не бачу голубів. А, ось бачу, бачу, бачу щось. А що це я бачу? Почекайте, почекайте. Це голуб чи ні? Ну? Почекайте, почекайте. Я щось бачу ось. А не можу розібрати, що це таке я бачу.
Голуб. Йо-моє, вже стріляє, ви бачили? Це хто, хитрун іде? Це хитрун. В такій маленькій відтяжці, але ще високо він там. Хитрун, хитрун. Да, хитрун. Так, де карий і де кремак? А я тих не бачу. А, бачу я, двох бачу вже. Стоп, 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 тихо, тихо, тихо. Це я кого не бачу? Це я не бачу. Кремака, виходить, я не бачу. Зараз, зараз я цих на екран поставлю. Вони вже вдвох. Вони вже вдвох. А що ж таке? А це синє небо, ви знаєте? Треба сісти. В синьому небі, якщо голуби високо, то їх трошки важкувато шукати їх. Да, я бачу їх, ось я прекрасно двох бачу, вже вони нижче. Так. Ось. А, так це кремак. Це кремак і хитрун. А каро без хвосту того порваного не знаю, де він, не бачу його поки що. А ці тут двойка ось. А де кари без хвосту, я не знаю. Вірніше, я не бачу поки що. Зараз я ще одну секундочку подивлюся. Ще високовато голуби. Зараз подивлюся, якщо не знайду так зразу, щоб поставити на екран, виключу камеру, буду шукати. Не бачу. Так, виключаю камеру. Зараз. Ну, він в тій точці, тільки вище них, я так уже догадуюсь. Так, виключаю камеру. Так, знайшов я, включився. Знайшов я карого без хвосту цього. Він був трошечки від них лівіше, як від нас. Ось він. А ця двійка чуть-чуть правіше. Зараз попробую. Ось, оця двійка тут, бачите, ось. Поки летять безпечно. Ну, мене що радує, що... Так, стоп. Мовчу. Мовчу, мовчу. Перепелятник він то знизу орудує, а там же ж прийде тетеря, тетеря прийде. Да, а ще вище прийде сокол, да. Оце такі наші реалії сьогоднішнього гону. Так що треба пристосовуватись потихеньку. Шукати якісь такі дні, що більш-менш безпечні. Так, двійка там. І так на а ось. А, цей, дивіться, о, цей скидає висоту так активніше. О, молодець, молодець, зараз я його. Да, це вже тут ось. О! Давай, давай. Чому давай, давай? Тому що він давно вже не піднімався. Я давно і в руку не брав його. Зрозуміло, що він трошки слабший.
Якщо він слабший, то давай, злазь звідтіля. Не ризикуй. І моїми нервами також. Давай, злазь. Все нормально. Отак пару тренувань. І він стане на крило, і він тим не уступає. Я вам скажу навіть більше. Оцей безхвостий, називаємо вже безхвостий, да? Поки не виріс. Оцей голуб у два рази сильніший за он отого хитруна. За оцього ось хитруна. Бачите, де хитрун летить? А пам'ятаєте, як він перші дні, які перші дні? Перші тижні з мене знущався. Перевіряв мене на терпіння, да? Ну хто кого? Я ж знаю, що в нього ж все має хватати для польотів. Оці високовато голуби. А цей ось. А, цей сів уже, дивіться, бачите, як швидко. Я поки тих тримав, цей вже сів. Це вже сів. Так, цей дома. У небі залишилась двійка. Поки небо дає добро, любуємося. Так, бачите, вітерець такий, відповідно, теж непоганий. Вітерець непоганий. Голубків не зносить. Так, все. Це другий прилетів, ви знаєте? Це прилетів другий, це, по-моєму, тетеря. Це тетеря прилетіла. Не дай Бог він побачив голубів, які над ним. Не дай Бог. Двійка над ним вже там. Але він так вперто ось крутиться над голубятником. У мене голуби тут сидять. Двійко сидять воно на вольєрі. Бачите, що робить воно? Щоб тільки він не побачив верхніх. Бо він так зацікавився оцими сидячими на вольєрі. Значить, голодний. Значить, голодний. Все, опять до мене сюди йде, ви бачите ось? Ось. Я його потримаю, бо мені треба знати. Йо-моє, невже піднімається? Невже піднімається до гори? Це тетеря, хлопці. Значить, ви замітили, у перепелятника була в крилі пробоїна, замітили? Я вже по цій його такій ознаці знаю. В нього, не знаю, чи праве крило, в нього пробоїна в крилі є.
А це прилетів, тетеря прилетіла. По-моєму, це самчик. Бо такий не дуже великий. Але я бачу, що це не молодий. Не молодий самчик. А втім, може бути молода самка. Так, втекла. Він ще пішла. Так, де голуби? Де парка моя? Бачите? Якраз тетеря літала якраз під ними. Ось вони стоять, ось. Ось вони стоять. Ай! Тільки що, да. Ситуація спасла, тому що вони трошки вищі. Якби були нижчі, він певно, що він би не пропустив би шанс трошки їх попробувати взяти. Так що поки так. Вони чуть-чуть піднялись, до речі. Чуть-чуть піднялися. Так, все. Чекаємо далі. Поки що нема нічого новенького. Нема нічого новенького. Все. Чекаємо далі. Так, включу камеру, покажу. Покажу цю двієчку. Два голуба. Ну, я їх погнав в половині третю, зараз десь вже за 3 години. Можливо, час налітають. Так. Ну все. Провідав їх, вам показав. Гляньте, бачите? От вам і хитрун. Дивіться, бачите? Я його коли штурмував, я не вибирав ні погоди, ні вітру. Я штурмував його як сидорову козу. І мені кажеться, до його печінок дійшло, що треба робити. Бачите? Так, все добре. Пауза. Так, пара вже на посадці. Але дивіться зараз, що я вам покажу. Дивіться, тихенько, тихенько. Тихенько, тихенько. Вон, бачите, сидить. Ви бачите? Стервота, га? Перепелятник. Зараз він сюди кинеться. Тільки вони сядуть, він кинеться зараз. От же ж. Я так визначаю, що це стара самка. Оба. Пішов, на голубі пішов. Що на голубі? Чи ні?
Дивимося, крило порване чи ні? Да. Дивимося, крило, да. Бачите? Праве крило порване, метка в нього. Да. Праве крило порване. Ловить буде, да? Так. Станемо так трошки зручніше. Наді мною літає, голуби вище. Голуби трошки вище. Вон, хитрун вже вийшов, навіть на сонце вийшов. Він був у хмарах, бо сідав. А це вийшов вже, бачите, на сонці він. А цей ось літає. А ось іде. Ось іде. Бачили, яка перепелятник. Ну, він мені не дуже такий страшний вже, скажімо так. Для мене тетеря страшніша. Воно. Бачили? Да, в нього праве крило порване. Так, ось. Це кримак падав. Ну, кримак традиційно падає сюди, ховається. Вон, бачите, кримак сюди впав. Сховався. Так, а цей відійшов он. Зараз буде ловити хитруна. Зараз буде ловити хитруна. А це вже крутнувся, бачите? Воно. Каже, давайте мені посадку, просить посадку. Просить посадку. Давай, давай, давай швидше. Що ти примахуєш? Що ти там красуєшся? Падай пулею. Воно, бачите, тікає. А ось йде. Ось йде. Ось такими манерами сідати можна пропасти. Йо-моє, йо-моє, йо-моє. А ну, підцепив. А ну, пішов. Ох ти, я що казав? Що такі манери можна пропасти. Бачили? Вирвався я. Вирвався. Ти дурню, ти що, не можеш скластися сісти? Чи що таке? А той покинув, погляньте. А той покинув, бачите, відходить. Він мене боїться. Він мене вже боїться. Бачили, в нього крилишко порване. Він думає, я не втічу з цим крилишком порваним. Я його боюся, то я вже буду подалі від мене, від мене. Так, а де цей? Давай, ти не крутись, давай. А падай. Отак, о. Все, дома. Дома. А тепер вже кажу твердо, що дома. І от вони два герої. Ех ви ж. Ех ви ж такі. Що ж ви так оце? Годинку політали, ви знаєте? Годинку політали. Можливо, ще, можливо, літали б. Але бачите, обставини. Що, втомився? Втомився, да?
І кремака сидить, бачите, сидять. Ай, ви ж такі хороші. До речі, кремака не було сутки, загнав у ястреб. Прийшов тільки ось позавчора. Не показую я це вже кіно. Воно набридло всім. Що? Все? Все нормально? Ви знаєте, що до мене треба тікати? До мене треба тікати. А не від мене треба тікати. Коли за вами летить. Давай. Тобі відкрити, чи ти сам знайдеш вхід? Давай відкрию, давай, давай. Давай відкрию, давай. Ну то заходь сам. Заходь сам. Так. А синій погляньте, цей хитрун, він ще до сих пір ще у нього легені ще вискакують, ви бачите?